Як зняти запальний процес при великій грижі? Дуже важко ходити. Чи можуть допомогти соляні ванни? А ви впевнені, що це проблема в грижі? От я сьогодні про це розповідав. Грижа, грижа, бо ми говорили з вами, якщо у вас біль, то причина не в грижі. Ще вам такий приклад приведу, теж з грижею, щоб ви розуміли. Чоловік, у якого є бізнес. Зараз бізнес дуже важко вести, тому що і там купівельна спроможність населення упала, все-все-все. Тому він хотів кредит отримати в банку. Він ходив там з ними, переговори вів. Коротше, він думав, ну все, не дадуть і цей бізнес хлопнеться. Пам'ятайте, не вистачає фінансів, знецінення себе в плані фінансів, що поперековий відділ хребта. Весь цей час, звичайно, активна фаза, ніяких болей немає. Як тільки йому сказали, що йому дають кредит, на наступний день його скрутили, він стати не може, лежить. МРТ, а там гігантських розмірів грижа. Я кажу, то набряк у вас. Він каже, ні, мені по команди в інституті нейрохірургії треба припекти ці нерви. Кажу, ви робите ерунду. Припік нерви. Проходить 3-4 дня, а біль як був, такий і є. Вони кажуть, ну тут уже ми не знаємо. Треба операцію, напевно, проводити. Хорошо. Провів операцію, а біль не уходить. Уже і нерви вбив, і грижу видалив. А чого ж біль залишається? Понімаєте? А біль просто там набряк міжхребцевого отвору виникає і набряк окистя. Процес загоєння. Кажу, ви відслідкували цю закономірність? Да. Кажу, як у вас це часто вже раніше було? Він бувало. І коли він проаналізував своє життя, кожен раз, коли в нього виникали проблеми з фінансами, потім він їх рішав, у нього постійно боліла спина. От вам відповідь на ваше питання, пані Анна. Там не грижу треба вам лікувати.